Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми повторимо й доповнимо раніше вивчений матеріал про числівники. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. З минулих курсів ми вже знаємо, що числівник – це самостійна частина мови, яка позначає кількість предметів або їхній порядок під час лічби і відповідає на питання «скільки» та «котрий». Числівники розподіляються на групи за значенням. Наприклад, вони можуть позначати числове математичне поняття, назву певної кількості предметів, як от 4, 10, 100. Кількість, яка складається з частин цілого, як от 2,4, 6 восьмих. Певну кількість предметів або істот як цілу сукупність, як от четверо, семеро, троє. Порядок предметів під час лічби, як от третій, шостий, сотий. На сьогоднішньому етапі нашого навчання, друзі, ми маємо навчитися відрізняти числівники від інших частин мови. Тому запам'ятаймо: не всі слова, які містять у своєму значенні поняття кількості, є числівниками. Числівники, що називають кількість предметів, відповідають на питання «скільки», змінюються за відмінками, але не мають роду, не змінюються за числами й не узгоджуються з прикметниками. Наприклад, числівник 10 ми можемо провідміняти скількох? 10 чи 10, або скількома? 10. Проте ми не можемо зіставити цей числівник ані з особовим займенником, аби визначити його рід, ані змінити форму його числа. Та й із прикметником узгодити це слово не можемо, погодьтеся. Бузкове 10. Солодкі 10. Та ні, це просто смішно.
Натомість слова із кількісним значенням, які відповідають на питання «хто» або «що», змінюються за відмінками й числами, мають рід і можуть узгоджуватися з прикметниками – це іменники. Наприклад, слово «десятка», припустім, якщо йдеться про оцінку, відповідає на питання «що?». Ми можемо провідміняти його. Похвалився чим? Десяткою. Ми в змозі також визначити рід слова. Зіставмо його з особовим займенником. Десятка. Вона. Отже, слово жіночого роду. Ми також можемо визначити число. Йдеться про одну оцінку. Отже, це однина. Ми навіть можемо узгодити це слово із прикметником, наприклад, тверда десятка. Отже, за всіма ознаками це іменник. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно виділяти у своєму мовленні числівники і відрізняти їх від інших частин мови. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!